Зараз я працюю в Києві в риболовному магазині, і у мене неодноразово запитували про те, а де краще половити щуку під час нерестової заборони. Відповідь очевидна – це платники. Але після такої відповіді питань виникало ще більше. А куди краще поїхати, а де краще ловити, а на що там краще клює, а скільки коштує рибалка, а всю рибу потрібно відпускати чи забирати. Тому я вирішив зробити окрему рубрику, де по ваших побажаннях буду відвідувати платні водойми в Києві та показуватиму вам, як краще ловити щуку на тому чи іншому озері. Після перегляду таких відео у вас вже буде певне розуміння про те, що потрібно робити конкретно на цій водоймі, що вас там очікує і як краще ловити рибу для того, щоб досягнути найкращого результату. А розпочнемо ми з найпопулярнішого озера серед дітвори, яка приходить сюди перед школою для того, щоб відтренувати навички ловлі пасивної щуки. Озеро, на якому щука може краще ловитися на штучний опариш, ніж на класичні об'ємні приманки. Так, це Позняки. І сьогодні ми приїхали на Корольок. Сьогодні взяв на тест нове вудилище Corto U X спеціально для невеличких воблерочків. Сьогодні ми його протестуємо. Має дуже таку живу вершинку, цікавий лад. Думаю, воно мені має сподобатися. Розпочну я з медвага на п'яти грамчиках з облову глибини, тому що поки я знімав відео, мій напарник вже піймав декілька щук, поки вона була активна. І в мене є надія все-таки зловити якусь рибу на нього. Потім вже перейдемо до класичних тем на цій водоймі, а саме ловля в прибережних дистанціях. А поки, поки ловимо з глибини. Глибина тут достатньо велика. Колись це був кар'єр, і на, яма, на ямі ось тут глибина приблизно до одинадцяти метрів. Не знаю, для чого я туди кинув. Воно до сих пір не впало на дно. За риболовлю я заплатив п'ятсот гривень за двох людей, це по двісті п'ятдесят гривень з кожного за півдня спортивної риболовлі. Рибу ви можете забирати, але за неї потрібно буде доплачувати додатково. Що-що?
Таке чесно, що типу, риба дуже пасивна, поняв?
Угу.
Но клює на активну проводку, і це не вкладається в голові.
Та так, так часто буває. Є. Є. Затвічив. Невеличка. А я так візьму. Але затвічив. Геть дрібна щука. На силікон її вдо... зловити не вдалося, але от з прибережної бровочки на тіні мегалончика ми розловились нарешті. Да. От коротко про активність щуки. Передивлялися відео на GoPro. Приманка лежала у воді. <laughs> Я почав робити проводку, і там отака от невеличка щупачка. Щупачка. Щупакарик. Знову ж таки, нарешті спрацював силікон, але розмір далеко не той, який нам потрібен поки що. Тому відпускаємо. Є, перший закид. На ультрика хотів піймати. На мікруху. Ну як мікруха? три дюйми, два грами, але на ультрика вона все-таки клюнула. І така непогана. Оця вже дуже навіть непогана. А таку щучку вже можна показати вам у кадр. Спрацював силікон. Ультрик до чотирьох грам. Бачите, не тільки воблерами єдиними. Хорош.
Ох, друзі, дивіться, яка мамка підсаці. Фух. Ось така гарна рибка. І фаворитом сьогоднішньої рибалки це був силікон Daiwa Tournament. Дивіться, яка красуня. Тоді будемо її звільняти і швиденько відпускати. Упс. Єбать, вона здорова була!
Правий берег озера обладнаний альтанками, де ви можете комфортно провести час з друзями на вихідних. А на лівому березі знаходиться основна частина місточків для риболовлі. А, покльовка була. Відгризла хвостика, стягнула приманку. Її ми викидаємо і ставимо щось інше. Зараз обов'язково її доловимо. Так, повертаюся сюди вже з воблером. Вирішив не ставити силікон, а зіграти на зміну приманки. Подивимось, чи спрацює ця тактика. Є, спрацювала! Йди ж сюди, моя хороша. Отак, дітки, треба доловлювати щучку. Що на звичайних рибалках, що на змаганнях. Тому користуйтеся. За моєю спиною така невеличка заводь. Ми зараз проходимо берег по сторону альтанок і обловлюємо конкретно там два-три закиди в прибережній дистанції на силікон, іноді на воблери. Дуже крута ситуація. Став один такий закоулок, якраз бровочка під берегом. Кидаю туди силіконову приманку, тільки на падінні відразу тюк, покльовка, приманка пошматована, без хвоста. Я відразу ж змінив комплект, взяв Корто, Корто У Ікс з воблером і показав майстер-клас, як потрібно на воблер доловлювати ту щуку, яка вже у вас клювала. Озеро Корольок у нас знаходиться практично в самому місті. Від найближчої автобусної зупинки йти приблизно хвилинки дві, і це робить це озеро в якійсь мірі унікальним для людей, які хочуть половити швидко щуку або перед роботою, або після роботи, заїхати сюди на півтори-дві годинки. І за розташування, за розташування тут однозначно лайк, це дуже зручно. Зараз десята тридцять, ми перейшли на іншу сторону озера. Тут у нас вже набагато більша кількість вимосток і тактика буде дещо відрізнятися. Якщо з цієї сторони ми ловили щуку і з глибини, з середньої дистанції, джигрігами там три з половиною — п'ять грамів з більш об'ємними приманками, то тут я буду ловити лише мікрухою, мікрухою вздовж берега, вздовж прибережної бровки, кладочок. І так само, якщо будуть якісь нереалізовані клювання, я буду старатися доловити ту щуку воблером.
Так, зараз будемо ловити рибу на тіні подсак. Заглиблення в нашого подсака ем ер ка це якраз для того, щоб брати от таку от щуку туди. Все, плюс одна. Сфоткаєш?
Конечно.
Ладно, щось вона в берег вперлась. Ви, ви і відразу ж випускаємо. Ох ти! Оце вийшло! Єбать! У-у-у, тіп! Я дивлюся на тебе, повертаю голову, бачу, як за воблером в окулярах просто пропливає щука і так медленно відкриває. От якби от не зробив би цих п'ять сантиметрів в той момент, вона б ну, не промахнулась. Я сьогодні дуже багато ловлю на воблери, тому майже основна частина часу сьогодні у мене в руках графіт-лідер Корто, Корто У Ікс, бюджетна серія у графіт-лідера. По джигу я його практично сьогодні не тестував, там декілька разів з самого ранку покидав джиг-ріг п'ять грам, потім ловив виключно воблерами. Так, для воблерів це вудилище мені дуже сильно сподобалось. Сподобався його нереально в'язкий гнучкий бланк. На рибі він дуже гарно включається в роботу і шансів на схід залишає мінімум, дійсно мінімум. Робить м'які легкі протяжки, це саме те, що потрібно конкретно для пасивної ловлі щуки на тіні мегалон. Тіні мегалон, ось цей от воблерочок від Джекала, сьогодні він приніс мені більшість хвостів. Хто вже ловив на цьому озері, той знає, що концентрація риби тут насправді не дуже велика, і риба частіше пасивна, ніж активна. Іноді важко навіть відійти від нуля, іноді там зловити дві-три рибки – це вже за щастя. Сьогодні до дванадцятої години нам вдалося з напарником на двох піймати близько дванадцяти-тринадцяти хвостів, не враховуючи ту, яку ми зловили підсаком. Зараз обід, риба стала максимально пасивна, якщо ранком ще були активні клювання, то зараз вона тільки іноді виходить за воблером і дуже неактивно його атакує, іноді просто супроводжує. А ми продовжуємо обходити озеро по кругу і обловлювати прибережну зону саме на воблери. Тому тестуємо наше корто далі. О, красавчик, затвічив.
Маленька, але є. Ох, і відчепилась.
Не залік.
В спорті, да.
Але наша тактика працює.
Реально воблера працюють. Я, ну, типу, мене до сих пор ще трошки парадокс з цим, що вони знімаються всіми долами.
Частіше буде зі мною ходити на рибалки, будеш більше розумного знати. З якої?
І
Ну-ну-ну. О, а от і в мене є. Гарна покльовка, але щучка також дрібненька. Чергова риба на корто, корто У Ікс і воблерок. Ні, не потрібно. Так, все, відпускаємо манюню. Дуже гарна покльовка така була чотенька. Там тонуче.
зараз прямо на виносочку піде. Добрав.
Є, о! Манюня. Чергова ось така от невеличка щука, вже шістнадцята за сьогодні в нашому заліку, правильно? І наші воблери знову не залишили цій щуці жодних шансів. Риба стала максимально пасивною, і вони нам стали в нагоді. Все, пока. Ми вже обійшли все озеро по кругу, і в заліку у нас шістнадцять риб. Я рахую, що це дуже хороший результат на фоні того, що інші люди ловили дуже малу кількість щуки. Е, минулих вихідних приїжджали наші знайомі і взагалі не могли нічого зловити. Потім ще одні знайомі приїжджали, в них було, було на компанію приблизно три хвости. Три хвости на чотири людини. У нас сьогодні шістнадцять риб на двох, і я рахую, що це дуже хороший результат. Погода нас сьогодні дійсно порадувала. Практично безвітряна погода, світить сонечко, на вулиці вже дуже тепло. І надіюсь, що з кожним днем риба буде тут ставати все активніше та активніше. Від вас я очікую на вподобайку та підписку, а також фідбек в коментарях про те, чи сподобалась вам така рубрика. І напишіть, будь ласка, на які платники мені поїхати ще та про що вам було б цікаво подивитися, або де у вас не виходило піймати рибу. Я поїду туди і спробую її зловити та показати, як це потрібно робити саме вам. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока.
Тому я, ви... Тому я вирішив зробити окрему... Ти охуєв? Все ніяк не дасть мені початок до відео зняти. Де він там захований? Вже ловить рибу.
Я хочу тут дрочь розловити, блядь. Я не хочу.
Ти що гониш, блядь, или що нахуй?
Фу, їбать він плохо.
Каже, хочу цю дроч розловить. Ну і щука непогана.
Ой-ой-ой-ой.
Дуже непогана риба. Ти заєбав. Мав би себе знімати, то буду тебе, блядь. Передай Максику привіт.